Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду сіяти бамію. Це тропічна рослина сімейства мальвових родом з Африки. Її красивими квітами можна прикрасити клумбу, а ці коробочки можна споживати. Таке в неї насіння. Взагалі її рекомендують сіяти розсадним методом у березні. Але я чула, що її сіють і відразу в ґрунт. Намочую більше ніж на годину, а краще замочити на добу насіння. І ґрунт вже прогрітий, сію десь приблизно на 4 см і накриваю пластиковою пляшкою, тому що обіцяю ще холодні ночі. А також вирішила зробити невеличку, дуже просту високу грядку для моєї суниці. Вирішила зробити отак, просто відгородити досками, встелила шар такого соломи з перегною і наверх шар ґрунту. Це суниця Регіна з насіння. Я вам показувала, як сіяла її. Її терміново потрібно вже висаджувати, адже деякі саджанці вже навіть пропали, деякі мають дуже гарний стан. Так добре поливаю. Шар перегною дає нам удобрення, то я більше нічого не давала у лунки. На ночі поки буду вкривати шаром агроволокна. Така майже примітивна вийшла грядочка, але тут можна садити і щось інше потім, можливо, салати чи якусь зелень. Пізніше розповім, як вона прийнялася. А це я вже готую на висадку селеру, спаржу і цибулю порей. Селери дуже багато попропадало, просто посохли, бо їй вже дуже жарко було у парнику. То потрібно висаджувати раніше. А цибуля порей почуває себе добре. Також мала замовлення на батат, багатенько саджанців наготувала. Дякую, що замовляєте. Надіюся, у вас все гарно виросте. Слідкуйте, будь ласка, коли висаджувати і техніку, як її правильно садити. Всім дякую за увагу!